Ісак не грає, Ісак не хоче грати, Ньюкасл вийшов з центрфорвардом Гордоном. Пішла зараз інформація ось ця масова про те, що Ісаку обіцяли новий контракт, новий контракт йому не дали, більше грошей йому не дали, він буде протестувати. Відчуття, що людина, у якої ще три роки контракту, веде себе, ну, зовсім якось по-свинськи. І веде себе, ну, не з якимось там клубом Евертона, який ніде не буде грати, крім АПЛ. Клуб буде грати в Лізі чемпіонів. Клуба немає жодного центрфорварда. Клуб шукає зараз центрфорвардів. І Ісак просто тримає їх ніби як в заручниках. І Ньюкасл виходить в ситуації, в якій вони продавати не хочуть. Ціна з кожним днем буде падати, тому що Ісак грати за них не хоче.
Враховуючи цю довжину контракту, яка залишилася, всі, як там президент одної великої країни каже, карти у Ньюкасла, вони теоретично можуть втрачати гроші через те, що ціна буде на нього падати, якщо він буде просто не грати, типу, або бути відправлений там в другу команду, мовно кажучи. Але, ну, я не думаю, що у Ньюкасла є великі проблеми з грошима. У них позиція сильної руки, вони можуть відтягувати по максимуму і просити з Ліверпуля по максимуму, чого ми маємо його відпускати за дешево, через, просто через те, що він капризний. Ну, вибач, посидь.